Бажаю здоров'я. Мене звати Тетяна. Я старша медична сестра евакуаційного відділення 23-ї окремої механізованої бригади. До війни я працювала, взагалі я медик, я працювала в Казанківській центральній районній лікарні. За спеціальністю я акушерка. На початок війни я перебувала в Німеччині, я там працювала. Чому я повернулася в Україну? Тому що, по-перше, я медик. По-друге, я мама військового. По-третє, я багато бачила по телебаченню, німецькому телебаченню все те, що відбувається в Україні, і я розуміла, що щось не там я нахожусь, де потрібно мені бути на той момент. Я багато відео дивилася в YouTube, і одне відео мене дуже так заділо, затронуло. Це було одна доба роботи евакуаційного відділення. Я декілька разів його передивлялася, дуже багато думала про те, чи зможу я працювати в евакуаційному відділенні і взагалі, чи зможу я бути на війні. Коли йшов дощ, я думала, ось зараз іде дощ, що я зможу, чи зможу я під дощем, зараз вітер, сніг, чи зможу я під вітром, під снігом, під всім, що тільки можна, чи зможу я в грязі. Так, я зможу і під вітром, і в грязі, і під дощем, і в лісі, <laughs> і в підвалі. І саме це відео евакуаційного відділення, саме евакуація, те, що я побачила, і мене дуже сильно надихнуло. І я їхала сюди, в мене була одна думка: я хочу бути в евакуації. Коли я приїхала, пішла до військкомату, буквально через декілька днів мене призвали. І коли мене призвали, я вже знала, що я буду в 23-й ОМБр в медичній роті. Так воно і сталося. І вже тут на місці була розподілена в евакуаційне відділення. Мої пізнання взагалі військові на той час були нульові. І я не знала, що є 23-я. Я не знала взагалі, що є бригади. Я знаю, що в мене син військовий. Якщо я піду в воєнкомат, то я буду служити <laughs> разом з сином. <laughs> Оце все, що я знала. Ось. Але коли прийшла в воєнкомат, мені кажуть, так, нам треба медики. Медик, так, давай, набирайся 23 ОМБр, підеш? Піду. Я взагалі не розуміла, що це, хто, де. Тобто я знала, що я попаду до свого сина <laughs> і буду разом з ним. Ось, але так, потрапила сюди і, слава Богу, потрапила сюди, саме туди, куди я й хотіла, евакуація. Військового досвіду в мене взагалі немає, взагалі. Тобто це для мене все вперше, все абсолютно вперше.
Вперше ночувати в палатці, вперше жити десь в підвалах, вперше одягнути було бронік, каску, взяти в руки автомат, стріляти, виконувати команди. Це все вперше, і це було дуже дико, що це все треба робити, що ти не можеш сказати «я не хочу, я не можу, бо я дівчинка». Ось, все треба було робити, і все це робилось на тому рівні, як і чоловіки. Абсолютно на тому рівні. Як чоловіки проходили БЗВП, так і ми проходили, дівчатка з медичної роти. Не було такого «я дівчинка, я не буду це робити», або «я не можу, я не хочу, бо там багнюка, бо там грязь, бо там калюжа після дощу». Цього не було. Все робили так, як потрібно. Потрапила я в бригаду 28 січня 23-го року. Всі люди нові. По-перше, людей багато, всі нові, нікого не знаєш, холодно, сиро. І ти думаєш, о Боже, <laughs> куди ти взагалі попала, чого тобі не сиділося в тій Німеччині? От, мабуть, десь щось таке було. Але це дуже-дуже з самого-самого початку, потім це все дуже зникло дуже швидко. Ну, як у нас проходило знайомство? Та як завжди, мабуть, в процесі сумісного життя це ж та сама столова, там знайомство, навчання по такмеду, також ти вже більше трошки взнаєш людину. Ну, в основному спілкування було на навчанні. У нас був такмед, і ми дуже багато там спілкувались, ми навчались, ми спочатку всі боялись один одного, боялись щось сказати, боялись задати питання якесь, а потім уже. Так, добре, дуже пам'ятаю свого першого пораненого я. Ну, зараз я вже можу сказати, що це було не поранення, це була травма. Це була акубаротравма. Я тоді працювала саме на евакуації, тобто це була евакуаційна бригада, це був автомобіль, це був водій-санітар, лікар і я. Це була акубаротравма, але ну, така тяжка. Ось, це було Темирівка. Після евакуації я вже почала працювати на стабілізаційному пункті. Щоб я зараз сказала, якого першого пораненого саме на стабілізаційному пункті, ні, тому що це було просто, це був ураган. Це ти туди заходиш, дуже багато людей, дуже багато різних препаратів, багато розхідного матеріалу, бинти, шини, ну все, шприци, препарати якісь, багато людей, багато столів і багато поранених. Там просто конвейер.
Я навіть не можу зараз сказати першого. Їх було дуже багато. Перший наш стабілізаційний пункт був в селищі Темирівка. Ми були на відстані від передової, скажімо так, від нуля кілометрів 5-6. До нас привозили поранених з зони бойових дій. Це травматичні ампутації кінцівок, це черепно-мозгові травми, це осколочні, це кульові, це акубаротравми, це пневмоторакси, гемопневмоторакси. Тобто все те, що отримують, всі ті поранення, всі ті травми, які наші воїни, наші хлопчики отримують саме в окопах, в бліндажах, біля окопів, ну, на лінії зіткнення, назвемо це так, це все вперше, куди вони потрапляють, це до нас на стабілізаційний пункт. Саме слово «стабілізаційний пункт» говорить про те, що це стабілізація. Тобто нам треба стабілізувати стан пораненого. Якщо це була сильна крововтрата в хлопчика, ми повинні провести гемотрансфузію, тобто влити кров, влити плазму, знеболити, перевірити рани. Якщо є кровотеча, їх потрібно було зупинити. Це тампонади, це ті ж самі турнікети, якщо це треба було його накласти ще раз. Так? Це перев'язки. Іноді навіть це були і один раз за весь цей час була полосна операція, де нам вже допомагали лікарі з ПХГ. Ось, тобто все те, що критичне, повинно стати некритичним саме на стабілізаційному пункті. Потім уже від нас їдуть на ПХГ, на ЗМЗ, ну, на такі більш уже, більші, більш оснащені апаратурою пункти. Ну і шпиталі. В цивільному житті я працювала медичною сестрою терапевтичного відділення і працювала акушеркою в пологовому будинку. Коли я прийшла сюди, я зрозуміла, що все те, що я знала раніше, просто забудь і починай все спочатку. Медицина цивільна і військова дуже відрізняється. Особливо медицина, яка на стабілізаційному пункті, це, мені здається, що навіть хірургічне відділення буде Відрізнятися саме від стабілізаційного пункту. Тут дуже швидко треба приймати рішення. Тобто пацієнта ще заносять, а ми вже повинні бачити, ми вже бачимо, ми вже знаємо, що взагалі з ним треба робити. Уже є план дій в голові, мабуть, в кожного з нас. На щастя, у нас вже зараз є дуже багато помічників, це наша апаратура. Набагато простіше справитися з тяжкими пораненими. Спочатку цього всього не було. Так, було складно. Якщо порівнювати з теперішнім, то було складно. Ось. Як навчитися цьому всьому? По-перше, треба, щоб було бажання. Треба горіти. Треба, щоб ти йшов і ти знав, я хочу це, я хочу вміти це. А ось ця бригада, медсестри вміють це робити. Чому ж я не зумію це зробити? Звісно, зумію. І у мене період навчання був, мабуть, за 3 доби. Це саме Тимирівський стабпункт наш. Тобто я приймала участь у наданні допомоги, але більше я наблюдала, спостерігала за цим всім. Тобто, що за цим столом роблять з таким от діагнозом, да, з таким пораненням. А ось на цьому столі операційному таке поранення, що вони тут роблять. Тобто, оце все спостерігання було на протязі 3 діб. Все, потім вже ти вже просто стаєш за свій стіл і ти за ним працюєш. У тебе є лікар, і ти з ним працюєш. Для того, щоб надавати якісну допомогу на нашому стабілізаційному пункті, у нас є зараз багато помічників. Це апаратура, з допомогою якої ми можемо надавати допомогу більш кваліфіковано, швидко. Що сюди можна входити? Ось у нас є апарат, це масаж серця. Тобто, що вже не ми робимо його, а для цього є спеціальний апарат. Є апарат УЗД, до речі, це дуже класний апарат. Мені здається, ні, я навіть знаю, що не в кожній клініці є такий апарат, але у нас він, на щастя, є. Так, у нас є ось апарат ШВЛ «Надія», також він дуже нам допомагає. Тобто це вже все автоматизовано. Одне із самих основних на стабілізаційному пункту – це гемотрансфузія. Це дати можливість пацієнту влити кров, яку він втратив. А поки вони доїжджають до нас, то, звісно, кровотечі є і їх, на жаль, багато. От у нас є апарат, це апарат «Пульс», який Нагріває кров. Тобто нам не треба витрачати час на те, щоб гемакон з кров'ю нагріти в гарячій чи в теплій воді, а це все час. Ми просто підключаємо і капає вже кров температури тіла така, як нам потрібна. Для цього у нас є обладнання, це холодильники, в яких зберігається кров, холодильники, в яких зберігається плазма. Це дуже важливо, тому що це різні температури. Якщо кров – це 4, 5, 6 градусів, то плазма – це мінус 30. От. Раніше ми не мали такої можливості, ми користувалися сухою плазмою. Зараз у нас іде свіже заморожена. Це дуже великий бонус для наших поранень, що є саме така плазма і що в нас є вся ця апаратура. З апаратурою нам дуже сильно допомогли волонтери з холодильниками, і ми їм дуже-дуже вдячні за це. Ось. А також організація «Пульс», яка, до речі, провела нам курси по гемотрансфузії. Ми були в місті Одеса. 4 людини із нашого стабпункту пройшли ці курси, ми маємо сертифікати. Ось, і плюс до цього вони нам привезли всю апаратуру, яка потрібна для транспортування крові, плазми, для зберігання, для нагрівання. Ось ці всі картриджі, вони нам це все поставляють. Ми за це дуже вдячні. Один із випадків був, це військовослужбовець. З його слів, при пересуванні з одного укриття, з одного бліндажа в інший, сусідній, ніс в руках якісь боєприпаси, і вони в нього здетонували в руках, були дуже сильно пошкоджені верхні кінцівки. Одна була травматична ампутація, прям висока ампутація до ліктя, інша там пальчики задіті були травмовані і також ампутовані, на жаль. Ось, і було пошкодження обличчя і очі. Дуже важливо берегти очі. Значить, хірургами там були пережаті сосуди, ті, що кровили, була зроблена перев'язка. Ось нашим лікарем Олександром Івановичем було це все зроблено. Ось наш лікар-хірург. Потім були перев'язки ран, а там ще була в нього поранення і грудної клітини, там також були накладені багато пов'язок, абсорбуючих серветок. Далі були обробки очей, спеціальні ліки, ті, що саме при пораненнях, при прониканнях, проникних пораненнях очей капаються. Ну, кров, плазма, це вже я повторююсь, знеболювальні, антибіотики, така терапія. Після стабілізації пораненого Викликаємо евакуаційну бригаду, тобто це швидка, це санітарний інструктор або ж медична сестра, або медичний брат. Якщо тяжкі поранені, то виїжджає ремка, реанімобіль. Переносимо його, цього пораненого, в автівку. Там уже вся ця апаратура, яка нам необхідна, є. Медики научені, як користуватися нею. Ось, і далі ми підключаємо. Якщо треба продовжувати капати ту ж саму плазму чи кров, чи ще якісь препарати, то це все продовжується, вся ця терапія продовжується в автомобілі. Тобто нам треба як можна швидше відвести його на подальший етап. Це може бути ПХГ, там, яке найближче до нас. От, і вже реанімація вже везе його далі. Ну і там вже ним займаються більш обширно, більш кваліфіковано. Я не можу сказати, що це абсолютно безпечно. Деякі стабілізаційні пункти в нас були розміщені в якихось адміністративних спорудах, в якихось хатинках, де було вільне місце, де ми могли розміститися, там ми розгортали наш пункт. А як показала практика, це небезпечно, тому що, наприклад, якщо брати ту ж саму Темирівку, ми були дуже близько від лінії фронту, так? І нас також обстрілювали. Тобто нам прилітало досить таки добре, було гаряче. Після наземних пунктів, і коли ми вже зрозуміли, що нам треба якось не тільки зберегти життя хлопців, а зберегти і своє життя, щоб ми потім могли допомагати нашим військовим, було таке прийняте рішення, щоб робити стабілізаційні пункти під землею. Тобто все, що є під землею, все, що можна зробити ремонт і поставити 2 чи 3 ліжка операційних, 2 чи 3 столи, розмістити апаратуру, це може бути стабілізаційним пунктом. Але нас висліджують, нас бачать, нас шукають і нас знаходять. Дійсно знаходять. Стабілізаційний пункт в Комар, прилетів КАБ і нас так добре пошматувало. Ми вимушені були звідти виїхати. Ось, далі стабілізаційний пункт десь між Комар і Іскра. Також ми там працювали, можливо, з місяць, можливо, трошки більше. Але також спочатку нас висліджували, це вже ми потім зрозуміли, скоріш за все, розвідники дрони. Ось, тому що ми просто чули їх, ми їх просто чули вночі.
І на слідуючу ніч вже, ну, до нас були спроби залетіти саме під землю, саме до нас, туди в приміщення наші, але сітка, що висіла на вході, нас рятувала, тож вони просто вдарилися, ну, сам цей дрон врізався, ну, об косяк, да, і зірвався. Почалась пожежа, тому що стіни були обшиті деревом, сосною. Почалась пожежа, тушили, гасили водою. Але в чому була складність потушити, загасити пожежу? В тому, що ми не могли вийти, тому що вони висіли. Вони перед входом весь час висіли. Тобто ми виходимо, і вони набирають швидкість і хочуть залетіти. Ось, включали РЕБ, поки вони чекали, поки вони сядуть, і тільки потім ми вже почали тушити. Це десь у нас було, початок цього всього було десь о першій ночі. Ми перед цим тільки дуже тяжкого пораненого відправили на ПХГ. Ось, і ті поранені, що в нас залишилися, яких ми ще не встигли відправити, ми вже нікуди не відправляли. Тобто ми в чаті написали, що стабілізаційний пункт поки що припиняє свою роботу, от, щоб до нас не везли, тяжких, щоб везли на подальший етап евакуації. Ті поранені, що лишилися у нас, були вже з нами до ранку, поки вже ми не змогли щось зробити з ними. Ну, зранку ми їх вже евакуювали далі. Ну, в зв'язку з тим, що така ситуація зараз з дронами, нам доводиться доволі таки часто переїжджати. Всі ці переїзди складні тим, що нам треба дуже швидко зібрати всю апаратуру, всі розхідники, все те, що в нас було на цьому пункті, і швидко запакувати і перевести на інший. Тобто вже повинен бути якийсь запасний варіант. Тут уже всі задіяні, вся рота працює на те, щоб стабілізаційний пункт був відкритий і шукають місце, де його розмістити, де його розгорнути. Немає такого, щоб ми приїхали і нам кажуть, он, ідіть туди, ми вас вже чекали, ми вже все зробили. Ні. Всі ремонти, все це робиться нашими руками, самими людьми з медичної роти. Щоб стабілізаційний пункт запрацював, треба навести там лад. Тобто наші поранені хлопчики повинні приїхати з бруду, з багнюки, з жару, з холоду. І тут, щоб все було ідеально. От просто ідеально чисто, ідеально тепло, ідеально затишно. Ремонт приміщення, яке б воно не було, робиться за наш рахунок і за допомогою наших волонтерів. У нас є одна волонтер, дуже гарна дівчинка, позивний Багіра. Вона нам допомагає з усіма стабілізаційними пунктами, які ми відкривали. Окрім того, вона ще нам допомагає з усіма розхідними матеріалами, але це вже окрема історія. От, тобто ДСП, фольгаізол, лінолеум. У нас на стабілізаційному пункті новий лінолеум. І так кожного разу, <laughs> де б ми не були, де б ми не відкривали, новий лінолеум. Всі ці столи, це все треба перевозити. Це також наші волонтери. Тобто ми робимо, як зараз кажуть, євроремонт. Ми дійсно робимо ремонт. Лампи УФО, які ось над пораненими, щоб їм було тепло. На столах у нас лежать термоковдри. Тобто це все підігрів, з усіх сторін підігрів. Все для того, щоб хлопчикам було тут комфортно, зручно і щоб надавалась допомога. Я не знаю. Просто жити. Звикати до цивільного життя. Не кидатися на людей, це не можна писати. <laughs> Не кидатися на людей. Взагалі не бачити людей. Чесно. Десь у лісі, десь в Карпатах, десь в якісь хатинки, щоб у мене були коти, собаки. Я хочу навчитися робити зачіски собачкам. Ой, у мене планів дуже багато. Я хочу стати дресирувальником, піти на курси. Я хочу їх підстригати. Щось мене зараз більше такий потяг саме працювати з тваринами і спілкуватися з тваринами. Я не знаю, з чим це зв'язано, <laughs> але так хочеться мені. Хочу багато мандрувати. Так, дійсно хочу. Я майже не знаю Україну. Я була в Європі, Європу я знаю, а от Україну я не знаю. На жаль. На жаль. Я хочу помандрувати по мирній Україні.